Фух. Переходь на світлу сторону. <laughs> У мене в гостях сьогодні Світлана Тарабарова. Ми поговоримо про те, як бути хорошою в українському шоу-бізнесі. А поки дивишся анонс, підпишись на канал і постав дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. А я тобі обіцяю, я більше ніколи не буду робити ось так.
Я вже досить давно в шоу-бізнесі, не пам'ятаю скільки років, здається, з 18 років, зараз мені 31. Я бачила все. Я чула все. Мені було боляче, так. Я автор, з дитинства писала всі свої пісні, і музику, і слова. Тому для мене було важливим, щоб мене не сприймали як знову якась там дівчинка у короткій сукні. Розумієш?
Угу.
І є такі темні люди, але вони не притягуються до мене, я їх бішу.
Ми поговорили про гурт Ріало і як Girls Band.
Просто кажи girls band. Клас, так. Я люблю так.
Girls Band Real O.
Ні-ні-ні, просто без назви, просто girls band.
Oh!
Найлегендарніший girls band. Перший склад.
До. Там у тебе з Дантесом була солодка парочка на фабриці.
Хто таке сказав? Ну,
Ну да, на фабриці.
добре. І дуже.
Який момент це має бути, що ти кажеш: "Льоша, валім"?
<laughs> Так воно і є.
Точка М. Ми шикарні? Шикарне?
Ми, дівчата!
Світлана Тарабарова сьогодні гостя точки М.
Дякую. Дякую, що запросила.
Привіт тобі! Дякую, що прийшла. У мене питання. Які тобі питання ставлять дуже часто? Давай топ-5.
Божечки. Ну, такі, знаєш, які я просто ненавиджу. Це питання із минулого. Типу, 21 рік, так?
Так.
А в мене питають, ну як вам було на фабриці зірок? Тому люди, які застиглі трішечки в тих питаннях, мене одразу бісять, я одразу починаю закриватися, але нікому їм це не скажу.
Тому що світла сторона.
Тому що не хочу ображати людину.
Друге питання.
А, я? <laughs> Друге питання.
Да.
Як вам з таким кольором волосся? Типу, складно, бідна дівчинка. Але насправді я кайфую від цього кольору. Третє питання.
Третє питання. Ну, коли щось вийде новеньке, свіженьке, а я прийшла з релізом нового відеокліпу, і мене питають, ну коли щось вийде свіженьке?
Угу.
Про дітей питають, я завжди, мене заносить, я починаю розповідати про дітей і вже забуваю, навіщо я прийшла в студію. <laughs> Я така мамка, фанатична мама.
От бачите, щоб Свята просто не думала, що ви ставите дурні питання, питайте про дітей, це безпрограшна <laughs> історія.
Так.
Точка М. Точка М сьогодні Світлана Тарабарова, світла сторона музики, образ, який з тобою зжився просто на 100%.
Так. Є! Дякую.
Ти пам'ятаєш, як він з'явився і як взагалі з'явився цей слоган про світлу сторону музики?
Пам'ятаю, це було дуже болісним для мене моментом. Я з дівочого гурту. Це попсово.
Попсова.
Я не мріяла там бути.
Угу.
Я завжди мріяла бути сольною співачкою, але коли так сталося, була криза, і мені запропонували перечекати. І це перечекати трішки затягнулося. Але я автор, з дитинства писала всі свої пісні, і музику, і слова. Тому для мене було важливим, щоб мене не сприймали як знову якась там дівчинка у короткій сукні. Розумієш?
Угу. Угу.
Коли я почала давати величезні концерти, я зрозуміла, що це величезний обсяг мого життя. Тобто для артиста концерти – це 90% його життя. І я не хочу на сцені співати про те, що мені не імпонує. Тому я вирішила співати виключно, що надихає мене, мою родину, співати про добро. Так і вийшло.
Точка М. Хто придумав саме слоган «Світла сторона музики»?
Напевно, ми разом з чоловіком, з Олексієм, він моє все, я завжди це кажу щиро і відверто. Я кажу, що єдине, що я не провтикала у своєму житті, це Олексія. Ну, правда. І ми якось сиділи на кухні, я йому кажу, я не хочу бути як всі, я не хочу знімати там знову якесь відео, знову якусь пісню про розбите серце. Він каже, будь собою. Ти світла людина, я тебе знаю. Ти будеш світлою стороною. Я йому, музики!
Ми зібрали думки людей про тебе, просто на вулиці питали, хто така Світлана Тарабарова, що вийшло, я тобі зараз покажу.
Божечки. Просто.
Ви знаєте, хто така Світлана Тарабарова?
Так, співачка.
Що ще про неї знаєте?
Телеведучою, наче якщо не помиляюсь, колись була, і, можливо, навіть актриса.
Це відома співачка.
Наче співачка, все, не слухала її.
Співачка дуже гарна, бувала на її концертах дуже часто. Подобається, як вона виступає завжди.
Клас! Дуже такі класні дівчинки.
Подобається, як вона виховує своїх дітей, за якими принципами.
Захоплююсь не тільки творчістю, а й взагалі як особистістю. Мені подобається ця людина.
Боже, це і так приємно.
Колишня учасниця «Фабрики зірок», і вона була раніше не Світлана, а Аліса.
Так.
І в неї
О.
Згадали?
прикольні пісні, там «З тобою добре», так.
Бачиш, прикольні пісні, клас!
І, ну, класно, теж вона, здається, недавно, ну, досить недавно народила дитину і досить швидко вийшла з декретної відпустки.
Не знаю, я только знаю, то, что она была там второй раз беременная вроде бы.
Є «Солодкі 16». Сьогодні дивилась їхній новий кліп, де вона зі своїми подругами, вроді з Real O, так?
Клас. Мама така. Клас.
Вони знімали в Стамбулі, якщо я не помиляюсь.
Боже.
Літай, літай, як на крилах, літай, де в тебе є сила.
Це ти їм розповіла? Серйозно? Сила, клас!
В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.
Боже! Щасливим бути, клас! Боже, в мене мурахи по шкірі.
Но я ее не слушаю.
Ну так, щоб слідкувати, ні.
Звичайно, ти слухаєш Моргенштерна, напевно.
Чуємо пісні, реклами, і вона там озвучує рекламу.
Бачиш?
Подобається вам? В принципі.
Ну так, да, позитивно.
Люди в темі.
Позитивно.
Знімалась в шоу «Хто зверху».
Це світла сторона музики.
Боже, як. Це дуже приємно. Дуже приємно.
О, дівчина, яка співала, майже довела тебе до сліз.
Дуже приємно. Дуже приємно, якщо вони і справді так думають. Бачиш, те, що ми несемо вже довгі роки з моєю командою, з чоловіком, це відгукується в людях. І це круто.
У цих самих людей ми зібрали питання про тебе. Що їм цікаво про тебе дізнатися?
Вау!
Хоча, як ти бачиш, знають вони вже багато.
Багато, так. От це Інстаграм. <laughs>
Чи можливо залишатися відкритою в Україні у нас в бізнес-сфері цій?
Я скажу тобі відверто, в моєму житті всіх, кого я знаю із шоу-бізнесу, завжди спілкуються зі мною тепло. І я скажу, що це класні люди, я бачу їх за лаштунками, вони всі працьовиті. Ви подумаєте, це все брехня. Ні, можливо, і є такі темні люди, але вони не притягуються до мене, я їх бішу. <laughs> Ну, тобто, я їх, знаєш, вона мене бісить. Я неодноразово чула таке, чому, не знаю. Тому що, можливо, їм складно, можливо, в них є якісь психологічні травми. Вони є у всіх. Ми всі люди, ми складаємося із темної сторони і із світлої сторони. Яку сторону ти годуєш, та й працює. Я вже досить давно в шоу-бізнесі, не пам'ятаю скільки років, здається, з 18 років, зараз мені 31. Я бачила все. Я чула все. Мені було боляче, так. У мене були складності, так. Вони трапляються і зараз, особливо коли тобі важко нести світлу сторону. Коли ти заходиш, і ти впевнена в собі, і ти знаєш, що ти добра людина, тобі є чим пишатися, тобі не соромно за твої пісні, мені не соромно.
Воїни світа?
Мені не соромно за свої відеокліпи, за свою позицію. І я розумію, що я Хто я є. Тому вся нечисть одразу <laughs> розбігається. Ну, правда, так воно і є.
Наступне питання.
А якщо ні, то можу і вдарити. <laughs> Ні-ні-ні.
Ой.
Я вже мама, стій, стій, стій. Треба тримати себе в руках.
У тебе, знаєш що, у тебе навіть сміх добрий, я не знаю, як це пояснити. Тому що я, коли починаю сміятися з таких жартів, це виглядає як ха-ха-ха.
Да. <laughs> Да, це смішно.
Чому такий вогняний колір волосся?
За все своє життя я була 50 відтінків рудого, але чогось мені не вистачало. Коли я почала, так всередині, знаєш, коли я почала писати і створювати світлу сторону музики, я просто в якийсь момент відчула, що я хочу бути більш яскравішою. І ми це зробили. Я ще таку чолочку собі зробила дуже коротко. Я приходжу додому, у Олексія просто відвалюється. А ми відзняли концерт у Жовтневому. Відзняли двогодинний величезний концерт, витратили останні всі свої кошти. Хотіли цей концерт на телеканали, і тут я просто з іншим обличчям, з іншим кольором волосся.
Інша людина, зачіска змінює людину.
Інша людина, так, інший артист. І реально цей концерт ніхто так і не побачив. <laughs> Потім тільки я зрозуміла, що пофарбувалася я інтуїтивно, але як для артиста це стало моєю фішкою.
Вона колись перекраситься в чорний. <laughs>
Ні, в чорному вже ви. Ти знаєш, я нещодавно приміряла перуки, і мені дуже погано у чорному кольорі.
О.
Я можу показати фотку, ти от так от покажеш, потім <laughs> відос. У мене є фотка в чорній перуці.
Точка М. У мене був в гостях Позитив, і у вас на інстаграмі десь приблизно однакова кількість підписників.
О! Прикольно.
І він сказав, що коли у нього буде мільйон, він збриє вуса, збриє все, що <laughs> треба збрити. Збриєш вуса на мільйон підписників?
С удовольствием.
Коли у тебе буде мільйон, давай теж зробимо щось шальне.
Ні.
Ну чо?
<laughs> Слухай, я народила двох дітей. Що може бути шальніше? <laughs> Тут якби...
Давай, не про чорний колір волосся, давай так домовимося. Ви зараз в коментарях під цим відео можете написати будь-який вчинок, який ви чекаєте від Тарабарової на її мільйон підписників.
Так.
А потім я їй це перекину і...
Вуса збрити не можу, sorry, позитив, да.
На щастя, на щастя! <laughs> І все, і ми разом оберемо, що ти будеш робити, коли у тебе буде мільйон підписників.
Добре. Пишіть у коментарях.
Ну і підписуйтесь на Свєту, тому що тепер нам потрібен у неї мільйон підписників на інстаграмі.
Так. Так.
Коли я попрошу тебе взяти твій телефон, Олексій!
Оу. Олексій! <laughs> Я віддала телефон.
<laughs> Відкрити свою інсту і подивитися запити, на які ти ще не відповіла.
Добре.
Ми обираємо звідти будь-яке питання, тому що, власне, там тобі пишуть такі ж люди.
Добре?
І все, і ти відповідаєш на питання.
Зараз відкривати?
Да, прям відкривай Дірект і читай, що там цікавого.
Ну, навіщо ти зі мною це робиш? Скажи, будь ласка.
О.
Хлопчик, я його, на жаль, не можу і
Не розумієш, хто це, да?
не...
Угу.
Але він надіслав дуже смішне фото. Я не знаю, я таке не можу показувати. Ні, я не буду. Я не буду! Я не покажу!
Це інтимне фото, яке тебе смішить.
Я не покажу! Він написав: «Света, меня попросили». Я і скинув. Ти впізнала мене?
Це ти? Ліворуч.
Ліворуч, так.
Як так швидко родить і так швидко вже виходить і танцювати?
Клас.
У тебе, до речі, двоє пологів, ну як не можна так казати, але майже поспіль. Ну реально, майже поспіль.
Так воно і є. Перерва між дітками, ні, в них різниця 2 роки.
Угу.
Справа в тому, що робота для мене – це не робота, це справа всього мого життя. І коли її немає, я починаю дуже сумувати. От, наприклад, зараз карантин знову почався. Влітку я була неймовірно щаслива. У нас були концерти, ми їздили по Україні. Так, я втомлювалася, я сумувала за дітками, але концерти – це адреналін, це моя енергія, це мої люди.
Це твоє життя, це твоя енергія. Угу.
Чому я так швидко після пологів повертаюсь на сцену? Тому що це не просто робота, це мрія. А до мрії ти хочеш повертатися.
Ну, по-перше, в неї дуже чудові діти, вони дуже схожі. І чи не важко їй справлятися з ними і паралельно займатися кар'єрою?
От бачиш, вона світла і добра людина, одразу видно. Серед наших слухачів якось люди збираються у якісь такі, знаєш, теплі, класні, немає поганих людей. Це дуже круто.
Угу.
Як втомлюємося, звичайно, дуже втомлюємося. Нам допомагають няні. У нас є няня для Івана і няня для Марії.
Угу.
Ми мріяли, щоб Іван вже пішов в дитсадок, у нас не вийшло. Балансувати складно. Не вистачає часу на просто поспати. Немає сил генерувати якісь ідеї суперкруті. Ми не такі вже активні, <laughs> але вже зовсім скоро буде легше.
<laughs>
Марійка вже пішла, зробила свої перші кроки.
Вітаємо!
Так, тому якось в нас виходить. Якось в нас виходить, тому що ми обожнюємо музику, ми відволікаємося від дітей. Від дітей теж треба відпочивати. Це щиро.
Ви дозволяєте собі це часто? Який момент це має бути, що ти кажеш: Льоша, валім?
Ні, дуже.
<laughs> Так воно і є. Коли я розумію, що я закипаю, коли я розумію, що я втомлена, а Іван, коли відчуває, що ти втомлена, він ніби знову хоче тебе активувати. Знаєш, він...
Ага.
Я кажу: Льоша, нам пора. <laughs> And куди нам пора? <laughs> Ми їдемо на день чи на два, відпочиваємо десь поблизу, знімаємо готельний номер. Боже, навіщо я це розповідаю?
Справжня романтика.
<laughs> Я завжди Олексію кажу, спочатку є ми, я і ти.
Все.
Ми разом, ми сила, а від нас живиться оце дерево. Дерево дітей, людей, всі хочуть кусочок від нас <laughs> купити. Тому, якщо ми не будемо разом окей, нам треба відпочивати. Ми разом окей і все окей. Коли ми не окей, все рушиться.
Чи стикаєшся ти з хейтом в соцмережах?
Стикаюсь, але мало.
У
І зараз мені насиплять там. Ні, будь ласка, я дуже-дуже болісно це все сприймаю. Я ж як дитина з відкритими очима, будь ласка, не хейтьте нічого. Господи.
твого чоловіка є профілі в соцмережах?
А ні, немає.
Твоя шкідлива звичка.
Моя шкідлива... Я гризу себе.
Пісня «Казкова» була написана спеціально під рекламу?
Ти що? Ні. Ні.
Вчинок, про який...
Боже, не вставляйте оце, ти що? Будь ласка. Давай скажу ні. Ні. Отак, ні.
Ми залишимо і те, і інше світ.
Ні, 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 ні.
А вчинок, про який ти шкодуєш?
Немає такого вчинку. Ну, правда. Правда. Знаєш, коли я шкодую? Коли я щось з'їла. <laughs> І в кінці така, ну навіщо? Ну навіщо ти з'їла?
І починаєш гризти себе.
Це знаєш, і кайф собі обламала, і вже не повернеш того, чого я з'їла.
Це те, про що ти сказала. Ага.
Ну, ось так, тоді я шкодую.
Є термінове завдання для тебе. Підпишись на канал просто зараз, а також натисни на дзвіночок. А коли додивишся, то лиши коментар. Муа, все, не відволікаю. Твій найдорожчий подарунок собі ж.
Ну, найдорожче це, мабуть, відеокліпи. Вони дуже дорогі.
Який найдорожчий?
А який найдорожчий? На сьогоднішній день «Солодкі 16» і «Казково». «Маніфест» теж ще. Так.
У тебе ці долари перед очима, знаєш?
Я згадую ці долари, смети, смети, смети. О.
З ким з української шоу-індустрії ти ні за що не будеш співпрацювати?
З тими артистами, які не імпонують мені, несуть разврат.
Чи заведеш ти інстаграм для своїх дітей, який будеш вести ти, але там будуть вони? І типу на 18 років, ну я, може, перебільшую, ти їм подаруєш інстаграм.
Так, люди роблять, так. Ні, я такого робити не буду. Чому? Тому що я вже відчуваю, я хочу якомога далі все менше і менше ділитися дітками. Бо я розумію, що Іван, коли я знімаю його вже в сторіс, він каже: не знімай мене.
Світлана, які у вас зараз стосунки з дівчатами з групи Real O?
Я пишаюся, що мені вдалося зберегти класні стосунки з дівчатками, тому що ми пройшли... У нас дуже класна історія. Ми навчилися багатьох речей ще будуть ще дітьми.
18. Тобі було 18.
Нам було... Познайомились, коли нам було 17.
Угу.
Коли я написала взагалі пісню «Солодкі 16», я довго не могла зрозуміти, яке відео я хочу на цю пісню. Тому що для мене «Солодкі 16» – це пісня не про вік. Це про стан нашої душі, коли ми хочемо веселитися. От зараз мені 31, і я чомусь вже почала потрошечки згадувати себе таку вау, веселу. І якось в мене асоціації з цим періодом тільки з дівчатками. Солодкі 16, життя доросле інколи носить, не помітиш, як хвилею тебе зносить. Я запитала в них, чи можемо це зробити, вони одразу підтримали.
Так, чекай, ви спілкувалися протягом усього цього часу?
Звичайно, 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 ми спілкувалися. Чому? Тому що в нас діти. <laughs> Діти нас об'єднали. Діти нас об'єднали.
Останні кілька років ви реально спілкуєтеся досить близько.
Ми завжди спілкувалися.
Угу.
І весілля, і дні народження. Ну, я не знаю, як в тебе немає подруг, з якими ти 15 років товаришуєш?
Є, звичайно, є.
Так от, що ти питаєш?
Просто там шоу-бізнес, а тут подруги.
<laughs> Ні, шоу-бізнес – це робота, а яка ти людина, подруга – це стан душі.
<laughs> А подруги – це стан душі, да? Угу. Ми поговорили про гурт Ріало і як Girls Band.
Просто кажи girls band. Клас, так. Я люблю так.
Girls Band Real O.
Ні-ні-ні, просто без назви, просто girls band.
O!
Найлегендарніший girls band. Перший склад.
До.
Так, кажи так. <laughs>
І, власне, тут ми повернулися солодкі 16, що для тебе це дівчата.
Солодкі 16 в твоїх очах. Одразу.
Я хочу в Стамбул.
<laughs> Так.
<laughs> Повернулися думками до фабрики зірок.
Клас.
Там у тебе з Дантесом була солодка парочка на фабриці.
Хто таке сказав? Ну,
Ну да, на фабриці.
добре.
Не так давно стали з'являтися інтерв'ю, які, до речі, слухай, а я думала всі ці роки, що то постановка і, звичайно, ніякого конфлікту не має бути.
Де Вовчик не втримався? Угу.
А тут, типу, він не мав розповідати і розповів. І ще цитата Вови про те, що я радий, що там не кинула, але суть в тому, що ти від нього пішла.
Ми були молоді, гарячі, ми потрапили у м'ясорубку, чесно кажучи, ТВ-шоу, ми були дуже популярні, в нас були амбіції і є амбіції.
Угу.
Ми класні, коли ми не разом. Все, що я можу сказати з приводу цього, образ немає, нічого немає, але ми не спілкуємося. В нас різні кола друзів, різні...
Хоча ви обидва в шоу-бізі, ну це...
Наш шоу-біз, він дуже величезний.
Ні.
Ну, він такий, знаєш, групками. Тик-тик-тик-тик. Я не входжу ні в одну групку. Я така самітниця, якщо чесно. Ну, ти знаєш мене.
Які у них зараз стосунки з Наталією Могилевською?
О, божечки. Дивись, я про це, чесно кажучи, розмовляти не хочу. Я дуже багато всього зробила, про яке можна поговорити. І після цього скандалу я захотіла не робити скандалів і обрала інший шлях. Мені було боляче, мені було неприємно. Ми нібито розставались в класних відносинах, а потім я отримала такий, знаєш, по голові. Це був мій досвід, це був мій урок, який я винесла і стала дорослішою. Я до цієї людини, до Наталі Могилевської, відношуся з повагою. Вона вміє віддавати. І не тільки мені, вона багатьом із нас, от моїй тусовці, як я кажу, юності, і дівчаткам, і хлопцям, та girls band, і не тільки girls band, вона багато чого навчила, віддала.
Girls Band.
Тому до цієї людини я можу відноситися тільки з чистою повагою і вдячністю. Це все, що я хочу сказати, і, будь ласка, давайте закриємо цю тему.
Точка М. У нас є пінг-понг, і ми зараз з тобою пограємо. Коли ти грала востаннє?
Боже, я насправді у шкільному таборі, не у шкільному, а влітку, коли ти їдеш в табір.
Так.
Ви там грали, і я була мінімальною такою чемпіонкою. Я класно граю, але років 15 назад. <laughs> Класно грала.
Коротше, ми зараз будемо грати з тобою і розігрувати питання з зірочкою.
<laughs> Боже!
Якщо я виграю, я у тебе запитаю, що захочу.
Ти готова постійно за м'ячиком <laughs> наклонятися?
Да.
Добре.
Все, давай грати.
Я обожнюю грати. Я, знаєш, такий характер переможця, тому я обожнюю різні ігри. Але зараз люди подумають, що я граю в казино. Ні.
<laughs> Давай азартно.
<laughs> Онлайн-казино.
Ось зараз саме та подача на питання.
Добре.
Давай. Що б ти...
Я тільки хотіла сказати, щоб ти знала, я ще нікому не програвала і у тебе виграла.
Клас.
Я прям як казочку розказала. Питання про тебе і Олексія. Коли ви одружувалися, тобі було 26, а Олексію 40. Чи є у нього діти від попередніх стосунків і чи спілкуєтеся ви?
Ні, немає. Він дуже хотів дітей, тому ми так швидко <laughs> і запланували обох. Спілкуються, напевно, він так, я ні. Я не була навіть знайома.
Угу.
Тому, ні, я була знайома. Я брешу, то про камеру. <laughs> Але про дітей, так. Про дітей. Запитала, іди і відповідай! Це тобі питання.
Ти спілкуєшся, якщо їх немає?
Немає. Іди і відповідай. У вас не вийде.
Да, Олексій може увірватися зараз в кадр і сказати, що він чистий.
Дорого, да.
<laughs> Угу.
Ні. Дітей не було, але дуже мріяв. І ти знаєш, інколи в нас є такий сімейний жарт. Ну, коли ми познайомилися, я молода, весела, дуже енергійна. Він не міг повірити, що ми можемо бути разом. Ми ж зійшлись тільки через декілька років. Ми декілька років просто були друзями. Але то було кохання з першого погляду, я так відчуваю. Ну, знаєш, як хімія.
Угу.
І він постійно, мені здається, боявся, що я зараз спригну, зараз кудись там піду, я йому, я люблю тебе, я люблю це щиро, да, давай, ну давай вже, ну давай вже, ну давай зробимо весілля.
<laughs>
Ну, тобто, <laughs> він до останнього, мені здається, не вірив, що в нас буде родина, діти.
Світлано, привіт! Дуже цікаво дізнатися, як довго ти вмовляла усіх екс-учасниць ELO зніматися в твоєму відеокліпі, і які ж у вас зараз спільні теми для обговорення, про що ви говорили на знімальному майданчику?
Це ж мій кум. Ти думала, я не впізнаю? <laughs> Ми разом хрестили дитину Яни Прядко.
Угу.
Це Влад Дарвін.
Це Влад Дарвін!
Влад Дарвін!
Світлано, привіт! Дуже цікаво дізнатися, як довго ти вмовляла усіх екс-учасниць Real O зніматися в твоєму відеокліпі, і які ж у вас зараз спільні теми для обговорення, про що ви говорили на знімальному майданчику?
Є.
Він, ти знаєш, він перший, хто в день прем'єри відеокліпу «Солодкі 16» начитав мені голосове повідомлення, те, що це так круто, дівчата, я пишаюся вами.
Угу.
Він завжди, знаєш, для нас Влад Дарвін завжди є таким, він такий масивний, мудрий, як Ми дуже поважаємо його всі.
Флешбек, да, такий? Угу. Він ніби завжди був дорослим.
Так, він дорослий, так.
Є таке відчуття. Так от, як довго ти вмовляла дівчат знятися у кліпі «Солодкі 16» і які, вже ми знаємо про дітей, окрім дітей, у вас спільні теми для бесід?
Недовго, це було єдине голосове повідомлення. Дівчата, давайте знімемо, давайте це зробимо. Всі одразу підтримали, але була проблема.
Кайф.
Ми не можемо зібратися разом в одній країні. У всіх графіки. І єдиний день, який ми зібрали всіх разом, це був Стамбул.
Угу.
Єдине місто, в якому ми змогли зібратися. Єдиний день. І що зробили дівчатка? Працювали. <laughs> Працювали і знімали відеокліп. Тобто не просто відпочивали, а ще й працювали. Це характеризує нас як дівчат, які ніколи не складають рук. Що ще спільного? Спільна відривна молодість. Скандали, інтриги.
Ви обговорюєте, згадуєте все це? Ось коли ми з тобою розмовляємо, то така, я не хочу про це говорити.
Так, Боже.
А для вас це спільна історія.
Звичайно.
Тобто ви там перемили кісточки всім, хто насолив свій час.
Всім, абсолютно всім, абсолютно всім, але ми згадуємо себе, ми згадуємо, як ми поводили себе, як ми реагували на якісь проблеми, дуже болісно. Ми згадували ту обкладинку XXL, я скидала, в нас є бесіда, кури.
<laughs> Так.
Я скидала, я знайшла, коли
У вас є чат з назвою «Кури»?
Так, є чат. <laughs> Я скидала фотку, знайшла цей журнал, коли перебирала при переїзді у Світлий дім. Я кажу, дівчата, а ми вогонь. Я кажу, класна обкладинка, чого ми так переживали? А ми дійсно, ми дуже переживали, що нас будуть сприймати як доступних таких, знаєш, дівчат. Для нас це було погано.
Шандрувати, да?
В нас були мрії
Типу XXL. Угу. А ви всі були не про це, не про дівочий гурт у такому розумінні.
стати... Не про це. Ні, абсолютно всі. Всі були 4 солістки, всі <laughs> мріяли стати успішними.
У вас все вийшло. До речі, у всіх чотирьох у вас все вийшло.
Дякую. Дякую.
Я дякую тобі, я дякую вам, що подивилися цей випуск «Точки М». Світлана TARABAROVA <laughs> сьогодні була тут.
Насправді я дуже хвилювалася, sorry за мій емоційний такий стан. Я дуже рідко даю такі величезні інтерв'ю, я дуже хвилююсь, не знаю чому, але будьте собою. Я сьогодні була собою, з тобою.
Все вийшло.
Собою, з тобою.
Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. І нагадую, коли у Свєти буде мільйон підписників, ми тут в коментарях збираємо, що їй зробити на свій перший мільйон в інстаграмі. Долучайся і пиши, чого хочеш від Світлани.
Клас.
Дякую!
Дякую, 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 дякую. Дякую.
Дякую.
Олексій, давай скандали робити.
Точка М.